Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І сьогодні ми з вами будемо обговорювати бомбезну просто новину. Так, правильно, це поява Суперліги версії два нуль. Я починаю, а ви поки що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, звичайно ж, коментуйте обов'язково. І let's go! І почнемо ми, мабуть, із дев'ятнадцятого квітня двадцять першого року, коли перший раз Флорентіно Перес і Ляпорта так вирішили так би вірватися з двох ног і сказати: бляха, ми хочемо Суперлігу. фіфа, уєфа, ідіть нахер, ми будемо робити історію. Але <laughs> не дуже довго вони це робили, тому що не, навіть незважаючи на те, що начебто в цю лігу вступило там шість топ-команд з А П Л, там з Італії вступило, там Ювентус хедлайнером був, і з інших чемпіонатів, то все одно уєфа і фіфа сказали: ні, братани, ми вам будемо робити санкції, вам буде дуже боляче, тому, будь ласка, виходьте, давайте не будемо зараз робити кіпіш. І вони всі повиходили. Так, і залишились в цій суперлізі якби тільки дві команди. Правильно, це Реал і Барселона, до сих пір, якби так вважається. І тут, якби, ви ж пам'ятаєте, там були скандали з Ювентусом, і навіть з тією самою Барсело-, з Барселоною, там щось вони не могли ніяк поділити, там Чеферін прям був просто в такому, я не знаю. Йому це не подобалось, давайте так, м'яко скажемо, йому це не подобалось, звичайно ж, тому що це новий турнір, який може забирати кошти у фіфа. І тут ми, ну, взагалі я не знав, що йде судовий процес, а він йде вже скільки це було більше двох років, виходить, так, квітень, ну так, так, більше двох років він йде, просто я зараз дивлюсь, що зараз двадцять перше грудня, вже скоро Новий рік, <laughs> і тут така херня. І що ж потрібно сказати, що на, на відміну від якби тодішньої Суперліги, в неї ніхто не вступає поки що. Так, там нема такого, о, ми вступаємо. Ні, навіть навпаки, всі, всі проти, Ла Ліга проти, А П Л проти, А П Л не то, що проти, а там навіть уже встиг, сьогодні був тільки суд в Іспанії виніс вирок по цій якби справі, а уже британський уряд заборонив англійським клубам приймати участь в Суперлізі. Хм, цікаво, так? А, і тут вже там на цей момент часу, поки я записую це відео, то Прем'єр-ліга проти, звичайно ж, Ла Ліга проти, а, про Італію поки що не було чути, що вони проти чи не проти, поки там не ясно. Тому і чому ж взагалі ж пішла ця катавасія, так? Тому що все ж таки Європейський суд, він встановив, що якби правила, які фіфа, уєфа, а, якби, ну, взагалі суперечать нормам Є С щодо права на конкурентні змагання. І тепер виходить, що Суперліга, а, а точніше, агенція А двадцять два Promotion, яка і є хедлайнером разом з Пересом у продвиганні, це неправильне слово, ну ви зрозуміли, що я маю на увазі, що все ж таки популяризувати подібний турнір, як Суперліга.
Але ж потрібно розуміти, чому. Тому що там, як приклад, є самі Барселоні і Реал Мадриду там щось видали по, виділили по мільярду доларів кожному чи євро за, ну, це якщо ця суперліга буде створена. Якщо я правильно розумію те, що я читав, якщо я неправильно розумію, то, звичайно, напишіть це в коментарях, буде з вами дуже цікаво взагалі поспілкуватись на цю тему. І тут ми бачимо, що м- якби двіжуха пішла, але ця двіжуха все одно сира. Все одно вона сира, навіть вона це вже краще, ніж було в минулому році, звичайно ж, але все одно а, є, м- є до чого прагнути, скажімо, Пересу і його команді. Чому? А, тому що все ж таки там багато йде спекуляцій з приводу того, що, м- якби, давайте так, давайте, щоб було все ясніше, проти чого проти взагалі, так? Проти чого? Не буде три ліги, не буде Ліги Чемпіонів, так, звичайно ж. Ну, якщо будуть ці команди в, в, скажімо, Суперлізі, то не буде Ліги Чемпіонів, це логічно. Замість них будуть три ліги, це буде синя ліга, о, точніше, ну так, підемо з низів, синя, золота і е, яка там, зіркова, зіркова ліга. Чому саме синя лігу вони вибрали, це дуже цікаво насправді. <laughs> Не знаю, з чим це зв'язано, але м, в чому суть? В, золот... в зірковій лізі, просто не золотий, якби в мене вважається, що це должно бути найбільше, але воно, оказується, тільки друга по величині буде ліга, якщо вона буде. Там, що в золотій, що в зірковій лізі будуть по шістнадцять команд, буде чотири групи по вісім, точніше дві групи по вісім команд, і буде синя ліга, де буде тридцять дві команди, де буде чотири команди по вісім груп. Угу. Отак воно буде все. І тут уже йде питаннячко, як мінімум в тому, що Суперліга дає можливість грати менше матчів у календарному році. А ми знаємо, що Ліга Чемпіонів буде в наступному році реформована. Але є нюанс в тому, що якби в ці всі а, ліги, які Суперліга хоче зробити, вони начебто будуть як створені по а, засадах, наприклад, там, що по, так як будуть грати команди в, в чемпіонатах, то ті будуть проходити. Тобто, от таким чином. Але не буде цих систем коефіцієнтів, там, ліг і тому подібне. Ні, ні, ні. Вони від цього будуть відмовлятися, як я розумію. І тут буде більше як спортивний принцип. Хоча і так би як спортивний принцип, хоча ж тут також коефіцієнти, це не зовсім, мабуть, той ідеальний варіант, який би всім нам хотілося б мати. Тому, звичайно, що для таких команд, мабуть, як українська прем'єр-ліга, ну, тобто мається на увазі Шахтар, Динамо, просто господи, і інші, тобто вони, ну, це буде дуже мізерний шанс, що вони будуть грати в подібній суперлізі навіть в синій лізі. Тому що, ну, конкуренція буде така прям дуже-дуже велика, не знаю, як це все буде, але Сам факт, що всі проти, що катавасія заварилась, ця вся, <laughs> і якби уже, уже на цей момент часу пройшло скільки? Менше півдня. А вже начебто я дивився по деяким джерелам, що а, цю реформацію Ліги Чемпіонів не хочуть призупинити. Тобто хочуть залишити так само, як і зараз є. Не хочуть робити там, як, як вони там хотіли, по, там, по скільки? Навіть в мене навіть записано це. Що вони хотіли тридцять шість команд, так, які будуть там ділитися між собою, кожен, кожна команда зіграє по вісім матчів, чотири вдома, чотири на виїзді. А тут ми бачимо, якщо ми кажемо про а, цю лігу, так, то тут буде в нас, а, вони зіграють чотирнадцять матчів в сезон, в сезоні, тобто на два менше. Якби не така велика різниця, в принципі, то, але все ж таки зіграють менше. Тут потрібно ще ж розуміти, чому зараз Суперліга от така, скажімо, популярна, хайпує. Ну, тому що, по-перше, там потенціально може бути більше грошей. Тому що, якби Барселона і Реал по полярду просто отримають, ну, просто за, за те, що буде Суперліга. І якби потенціально інші клуби також могли би їх отримати. Але поки що, як я розумію, немає цієї конкретики від цієї промоції А двадцять два і Реалу Барселони, що команди інші будуть отримувати так само багато, як і Реалу Барселона. Тому що, як не крути, а все заключається в грошах. Гроші вирішують. І чому фіфа вирішила взагалі реформувати Лігу Чемпіонів, так, яка мала би бути в наступному році? Тому що там на лярд чи на два буде більше, на лярд, на мільярд буде більше грошей, вони будуть отримувати. Буде більше телеправ для топових команд. І хтось може сказати, така Суперліга, це ж може бути те саме. Так, можливо, але ж <laughs> там буде шістнадцять команд в топ, топових. Ну, давайте порахуємо. шість команд із Англії, це хто це в нас? Ну, Челсі, прости господи, Ман-Сіті, Ман Юнайтед, Тоттенхем, Арсенал, Ліверпуль. Це шість команд. Ну, добре, Ньюкасл, це сім. Тоді підемо Італія, це у нас Інтер, Мілан, Ювентус, Наполі. Це у нас уже виходить одинадцять. А потім Баварія, Борусія, це в нас виходить уже тринадцять. І це я не згадав. А що я не кого я не згадав? Італія, Німеччина, Англія. Ну, Францію ми не будемо рахувати. Блін, я когось, я когось забув, ще якусь лігу. Бляха, яку я лігу забув? Твою дивізію. Ну, ладно. Ну, коротше, сам факт тому, що шістнадцять буде якраз із топових команд. Тобто, прям топових-топових. І, блін, кого ж я, блядь, забув? От мене вилетіло з голови. Начебто ж Італія... А, Іспанія, точно!
Іспанія. І ще якраз три команди з Іспанії. Реал, Барселона і Атлетико. шістнадцять команд. Ну, це в вакуумі. шістнадцять команд якраз. Звичайно, там будуть вони вилітати, буде промоушен, буде е, так би, релегейшени, так, і тому подібне. І м, ця суперліга, це іде як, е, скажімо так, це футбол по американському зразку. Як зараз є в Америці в багатьох лігах, як вони грають. Європа до цього не готова поки що. Але ми бачимо, що на цей момент часу уже, ну, давайте будемо чесними, скоріше за всього, що Суперліга буде колись. Коли вона буде, незрозуміло. Але я думаю, що вона буде тільки тоді, коли у всіх клубів буде розуміння, що вони будуть робити, за що вони будуть боротись, так, тобто за які місця, чи буде це якось більш чесно, нечесно і тому подібне. Тому, тому що ми всі звикли до фіфи, ми, ми звикли до, монопо-, до монополії, так, це от у нас не буде монополії в вигляді фіфи. Ну, не знаю, якби це і круто, що не буде монополії, але з іншого боку, це більш такий якби популістичний крок зі боку Переса, який вже там на прес-конференції сказав, о, та ми там, як Реал Мадрид, як в сезоні п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, ми були провідниками Кубку європейських чемпіонів, і зараз Реал Мадрид знову стоїть на етапі зміни європейського футболу тільки на краще. Але чи буде це на краще чи ні, це покаже тільки час, якщо це взагалі буде і коли це буде. Але тут потрібно розуміти, що так як буде менше ігор, то значить буде менша травматичність самих гравців. І тут е, м, потрібно розуміти, ще була новина, так, про а, там, чемпіон, чемпіонат серед клубів, так, тобто, як, як це правильно називається? Клубний чемпіонат світу, о. Клубний чемпіонат світу може бути, так, раз в чотири роки, потім, ну, це, якби, здається, раз в чотири роки, так, але це привід до того, що все ж таки фіфа, типу, сказати, що це повна хуйня. Навіщо таке робити, незрозуміло. Ну, тобто, бабло, ні, як ви чуть. <laughs> Зрозуміло, їм треба бабки. Їм треба бабки. Як і всім нам треба бабки. Тільки кожному для, по-своєму. Комусь треба бабки для того, щоб виграти е, Росію, а комусь треба бабки, щоб просто жити в шоколаді чи більше в шоколаді, чим вони живуть зараз. Тому в кожному цілі свої. Хоча українські команди, як і думаю, в таких турнірах е, не будуть грати. Навіть Карпати сказали, що не будуть в Суперлізі грати. Та як все, як, як все в нас в українському чемпіонаті дуже круто. Тому, що воно буде далі, не зрозуміло. А, як мінімум, як альтернативу дивитись можна Суперлігу, ну мається на увазі плюс, тому що ще це буде безкоштовно транслюватися матчі, це більш також популістично. Я певен, що через деякий час потім скажуть, ні, давайте ви будете за щось платити. Ну, тому що це, ну, не знаю. Це дуже популістично, тому що як вони будуть гроші відбувати? Боже. Посіхака. Фух.
Як вони будуть гроші відбивати? Незрозуміло. Тому <laughs> поки що це звучить дуже-дуже маніпулятивно, популістично, але це свіжий такий ковток свіжого повітря в європейський футбол для фіфа і уєфа, що вони мають щось робити, і це має бути тригер до змін позитивних. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть свої думки в коментарях, взагалі, що ви з приводу цього думаєте, дуже буде цікаво почитати ваші думки. І, звичайно ж, знову в мене вийшов, блін, бляха, сумбур, скільки я би цей скрипт не писав, все одно в мене отака їбала получається. Тому, а, якщо вам цей випуск сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково. І, звичайно, що ж, любіть футбол, як сили оборони любіть. Слава Україні!